Всім привіт! Літо вже майже скінчилося і саме час готуватися до зими. На жаль, складне становище з електромережею в країні та вимушені відключення все ще можуть застати зненацька. Тому сьогодні ми покажемо ще один девайс, який може стати вам в нагоді. Це зарядна станція SUMRY SMR600E на 600 Вт з батареєю на 577 Вт годин. По суті, це, так би мовити, аналог EcoFlow River на мінімалках. Зовнішній вигляд привабливий, ніжні пастельні кольори не будуть виділятися в більшості інтер'єрів. Є розкладна подвійна ручка для переноски. Вона зроблена з міцного пластику з приємним гумовим покриттям. Сам корпус складається з декількох частин. Присутні глянцеві елементи, які, на жаль, схильні збирати подряпини. Все ж інше – протиударний міцний матовий пластик. На дні великі гумові ніжки, аби девайс не ковзав. З лівого боку розташований ліхтарик з двома рівнями яскравості та режимом мерехтіння. Ліхтарик, до речі, можна вмикати навіть коли станція розряджена. Над ним знаходиться вентиляційна решітка. З іншого боку теж решітка, але за нею вже знаходиться вентилятор для видуву гарячого повітря з корпусу. Він завжди вмикається при заряджанні станції, а також при роботі інвертора. На дисплеї можна подивитися залишок заряду у відсотках, а також вхідну та вихідну потужність у ватах. Є піктограми, які символізують увімкнені вузли девайсу чи сигнал помилки. Вбудованого калькулятору залишку часу роботи немає, як і додатку для смартфона. Звукові сигнали вимкнути не можна. Під кнопкою увімкнення та керування ліхтариком розташований блок DC, тобто постійного струму. Тут по класиці автомобільний роз'єм, два роз'єми 5521 та кнопка активації цього блоку. На виході напруга 12 вольт, а максимальна сила струму до 10 А на увесь блок. Також цією кнопкою можна активувати бездротову швидку зарядку на 15 Вт, яка знаходиться у верхній ніші. Смартфони та інші девайси можна заряджати через два USB-A порта з підтримкою швидкої зарядки та безлічі інших стандартів. Також є USB-C порт з Power Delivery 65 Вт. Девайси ємністю батареї 3000 мАч можна зарядити до 8 разів. Сама ж станція заряджається від 0 до 100% за 5 годин 30 хвилин. Потужність зарядки 100-125 Вт в залежності від стадії зарядки. Відповідний роз'єм для зарядки знаходиться позаду під заглушкою. Також позаду є універсальний роз'єм XT60. До нього можна під'єднати сонячну панель 10-24 вольти. Максимальний струм заряду через цей порт 5 А. В комплекті є перехідник з XT60 на 5521 для підключення сонячних панелей, а також є кабель для зарядки від автомобільного роз'єму. Крім сонячної панелі та зарядки від авто, сюди можна підключити і зовнішній акумулятор на 12 чи 24 вольти. Швидкість зарядки така ж сама, як і від розетки. Єдиний мінус такого рішення в тому, що потрібен буде окремий зарядний пристрій для підзарядки такого зовнішнього акумулятора. Наостанок розкажемо про основний роз'єм.
Це універсальна розетка під різні стандарти. Цією кнопкою активується інвертор на 220 вольт та напруга подається на розетку. Станція підтримує байпас, тобто може пропускати крізь себе електроенергію і заряджатись від мережі одночасно, а при відключеннях станція спрацьовує як безперебійник. Найважливішим є те, що форма вихідного сигналу правильна синусоїда, тож ви сміливо можете підключити до неї газовий котел. Все, що потрібно для роботи котла, це підключити саму станцію до мережі з заземленням, а котел до станції. В середньому котел споживає 100 Вт, і заряду цієї станції має вистачити на 4,5 години. Номінальна потужність 600 Вт, але може витримати і короткотривалі сплески та піки до 1200 Вт. Але ми не рекомендуємо перенавантажувати станцію. Як бачите, професійний фен для волосся з увімкненим підігрівом станція тягне, хоч напруга трохи просідає. Батарея на хімії літій-іон і складається з акумуляторів формату 18650, а саме Samsung 26E. Ресурс у них 2000 циклів до 80% ємності. Це майже так само, як і в літій залізофосфатних. Зібрані вони по схемі 6S10P, тобто 6 послідовно та 10 паралельно, разом 60 штук. Кожен елемент має ємність 2600 мАч або приблизно 9,6 Вт годин. Якщо ж розглядати саму батарею як окрему збірку, то її параметри такі: напруга заряду 25,2 вольти, розряду 19,2 вольти, ємність батареї 26 Ах або 577 Вт годин. Зарядка батареї станції реалізована по принципу, схожому до смартфонів, тобто заряджається і розряджається не на максимум. Це зроблено для збереження ресурсу та збільшення кількості циклів. Загалом це віднімає лише 6% ємності, тобто по факту станція на 540 Вт годин. Ми протестували станцію, підключивши до неї комп'ютер. В середньому наш ПК споживав 350 Вт. Заряду вистачило на 1 годину 21 хвилину, а ваттметр зафіксував спожиту потужність на 462 Вт години. Так, це не 577, як заявлено, і не 540 фактичних. Все це через втрати на інверторі. В усіх подібних станціях КПД інвертору в середньому становить 80%, тобто 20% ємності витрачається на перетворення та розсіюється в тепло. Якщо порахувати, то 462 від 540 – це 85%. Аналогічним чином протестували станцію від відомого виробника Jackery. Ми отримали подібні результати, отже так і має бути. Побутові прилади до 600 Вт зарядна станція тягне нормально, але ось, наприклад, холодильник вже не вивозить, занадто великий сплеск при старті компресора. Отже, який висновок? Це доволі потужний девайс з приємним зовнішнім виглядом, зручним керуванням та наявністю всіх необхідних інтерфейсів. З хорошого також непогана ємність батареї з подовженим ресурсом. З мінусів це відсутність відображення залишку часу роботи, неможливість вимкнути звукові сигнали і доволі тривалий час зарядки. Загалом станція є Альтернативою EcoFlow River, однак ціна менша. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, а також підпишіться на канал. До наступних зустрічей!